Щоб не зайти занадто далеко у своїх висловлюваннях і діях, потрібно не тільки відчувати, але й точно знати, щоб зрозуміти, коли і де зупинитись. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні одинадцяте жовтня, середа. Отже, програма «Середа не біда». Подивіться програму, і якщо вона вам сподобається, поставте, якщо не важко, вподобайку. Буде бажання, прокоментуйте. Ну а як виникне натхнення, щоб дивитись наступні програми, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я пропоную поговорити про виступи публічні і інтерв'ю президента України Володимира Зеленського. Це вчергове я вже буду говорити про емополітику, так, це емоційна політика, яка була дуже результативною, ефективною і ефектною. Там, ну, перші півроку точно, ну, можливо, до року навіть. Там вона вже трохи почала менше бути такою ефективною, хоча була такою ж ефектною. Коли президент Володимир Зеленський виступав онлайн е, перед депутатами інших парламентів чи видатних людей впливових на різних суперпредставницьких міжнародних заходах, так, ці, емо-, ці, ці виступи вони викликали емоції. Емоції були співчуття Україні і бажання допомогти. Згодом, коли Збройні сили і український народ продемонстрував феноменальну тягу і просто, я не знаю, таке, ну, велике-велике-велике бажання боротися за свою країну, за свою незалежність. Це показало, продемонструвало і народ, і Зе Се У цей героїзм, який вразив весь світ. Ще більше е, був ефект від таких виступів і бажання допомогти Україні. Але ситуація у світі, безумовно, змінюється, і вона змінилася. І пройшов достатньо тривалий час. Якщо хтось забув, широкомасштабне вторгнення почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І за цей час сталося багато подій, які, ну, викликали певні негативні емоції з боку тих громадян, які нам співчували. Так, були об'єктивні причини для цього, але й були суб'єктивні причини. Я не хочу говорити і про, ми вже про це говорили багато, про корупційні скандали, які висвітлювалися у всьому світі, так, про якісь незрозумілі дії, якщо ми говоримо про Польщу, Словаччину, це питання так, от зерна, яке можна було вирішити не в той спосіб, як вирішувалося. Багато інших заяв та скандал з колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом, інші якісь такі речі, які були публічно озвучені, артикульовані, чого не потрібно було робити. Я тоді про це говорив і зараз вкотре Хочу наголосити, що публічно не потрібно висловлювати якісь вимоги, претензії, занепокоєння, щось намагатися комусь підказати, що і як робити, я маю на увазі іншим урядам чи іншим країнам. Це неправильно. Якщо є якісь проблеми, окей, для цього є Міністерство закордонних справ, для цього є консультації, для цього є якісь телефонні дзвінки. І про них не треба говорити публічно, що вони відбулися, якщо є претензії, які можуть зашкодити допомозі Україні. І от останній приклад, який, на мою думку, знову підкреслює, що ні президент, ні його команда, ну, не розуміють насправді, що час емоційної політики фактично завершився. Треба займатися реальною політикою. Так, ще виступи, вони так чи інакше на фоні реальної політики можуть допомагати, але емоційна політика вже не може замінити реальну політику, як це було на самому початку. Бо ми вже взяли на себе дуже багато зобов'язань, які треба виконувати. Якщо їх не виконувати, емополітика не допоможе, якщо реальної політики не буде. І от остання там його публічна заява, я маю на увазі Володимира Зеленського, про те, що він там стурбований тим, що міжнародна спільнота, світ може менше звертати увагу на Україну через війну на Близькому Сході. Ну, як взагалі таке можна було публічно, ну, на мою думку, говорити? Замість того, щоб бути впевнений, впевненим в допомозі України, в наших союзникам, вірити їм, безумовно, і дякувати, що треба не забувати постійно це робити. А в результаті ми почули, що от є, ну, якась там занепокоєність чи стурбованість. Так про це і Путін говорив, виступаючи минулого четверга на цьому Валдайському своєму міжнародному форумі. Він говорив, що от Захід втомиться, він відвернеться, якщо він перестане допомагати, економіка України повністю залежить від допомоги, і через тиждень все, Україна капітулює. Так навіщо повторювати фактично те, що говорив Путін і що хотіла би досягнути Росія? Бо я так, ну, вважав, що все-таки президенту України мають готувати якісь аналітичні там записки про міжнародну ситуацію у світі, там, по якимось чутливим темам, що відбувається у світі, і тим більше стосовно війни на Близькому Сході, я мається на увазі там Ізраїль, Хамас, там можливий варіант, чи крім Хамаса, Хезбола, Ліван, всі ці там питання Тегерану і таке інше. Невже йому не написали, що є так звана, зараз от формується, форм, сформувалася фактично і хоче вербувати інших членів в цей такий клуб, який назвали «Вісь зла». Та? Це Росія, Іран, ну, фактично Китай. Хоча з Китаєм там ситуація вже зараз не зовсім проста. Безумовно, він хоче бути і буде, скоріш за все, бенефіціаром тих всіх подій, які відбуваються так, на Близькому Сході, ну, маючи на увазі те бажання протистояти Сполученим Штатам, вибудовувати якісь свої табори, так, от замість там же того ж джі двадцять, так, от, наприклад, БРІКС. І не дарма е, сенатори зразу ж полетіли е, в Китай, коли почалася так оця вся е, конфліктна військова ескалація, фактично, яка зараз є війною в Ізраїлі, вони полетіли у Китай зустрічатися так, от з керівництвом Китаю. Не знаю, чи це співпало, чи це був такий наслідок, але так чи інакше, дипломатично ще намагаються якось питання з Китаєм вирішити, враховуючи ті всі економічні проблеми, які в Китаї є, які, ну, скоріш за все, на мою думку, не досягне тих своїх таких максимальних е, бажань і результатів, які він десь там собі запланував. Але все рівно він буде рухатися в цьому напрямку, тобто фактично він, от як ця парасолька отої вісі зла, де основну роль грає Росія, зараз Тегеран, ну і безумовно сюди треба додати ка ен де ер, Північну Корею. І саме Росія і Тегеран, вони виступають певною мірою як засоби досягнення тих цілей, які перед собою ставить Китай. Ну а в контексті з Ізраїлем, так, оце Хамас, який фінансувався безпосередньо Іраном. Так от, щоб перемогти цю вісь зла, яка насправді загрожує всьому цивілізованому світу, бо не хоче жити по правилам цивілізованого світу, потрібна перемога як на Близькому Сході, так само і, на, і в Україні. Можливо, в Україні так набагато більше ще. Бо там безпосередньо один із головних, як скажімо так, модераторів цієї вісі зла, Росія, вчинила широкомасштабне вторгнення, агресію проти України. Тому жодним чином допомога не може бути зменшена, чи якось увага може бути, ну, відвернута від України. Ну, невже це не зрозуміло? Тому, з моєї точки зору, ну, вже давно пора, сподіваюся, все-таки якось, ну, час прийде, скоріше було б, щоб він прийшов, було би краще, що публічні заяви на кшталт, от, як, наприклад, от була, був виступ дев'ятого жовтня, в понеділок, на парламентській асамблеї НАТО, яка так зібралася в Копенгагені. Там все було правильно сказано, порівняно там Хамас з Росією, звинувачення Ірану в доповіді, все було добре. Тобто є хлопці, які пишуть хороші доповіді. Але знову ж, навіщо там було говорити про те, що от Ця от політична ситуація в Конгресі, що не треба цим зараз займатися, це ніби не на часі. Ну, не справа це президента України чи будь-якого іншого президента іншої країни втручатися і розказувати, що на часі чи не на часі у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Так, воно безумовно впливає на нас і впливає негативно, але вони самі розберуться. Це можна говорити не публічно, але навіщо публічно про це говорити так само, як і в свій час було сказано у виступі на Генеральній асамблеї ООН з натяками, так, от, про ніби про Польщу, яка якби, як, як ніби допомагає Росії. Тобто всі ці речі треба вже завершувати і про них забути. Замість претензій, вимог, так, у своїх посилах, які є у виступах публічних чи інтерв'ю закордонних засобів масової інформації, і, до речі, і нашим, якщо вони будуть, українським засобам масової інформації, має головні посили, головними посилами мають бути впевненість, подяка і віра в наших партнерів, союзників і, безумовно, віра в перемогу. І ми віримо в перемогу, бо Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!